Вітаю всіх на каналі FUTURIO крапка ком крапка ю а, на каналі розумних пристроїв. Якщо вам цікавий наш канал, а також наші відео, ставте лайки, підписуйтесь, будемо вдячні. А сьогодні пропоную розглянути, як же ж перейти від ручного поливу, ну, наприклад, газону, до автоматичного розумного поливу. Для цього нам потрібно всього-навсього два пристрої. Це датчик температури та вологості ґрунту, який працює по Zigbee каналу, а також автоматичний клапан, також працює по Zigbee каналу. Е, всі вони підключаються до розумного шлюзу Zigbee. Давайте по порядку розглянемо спочатку датчик температури та вологості. Е, він нам дає бездротовий моніторинг в будь-який час температури вашого газону, а також вологість ґрунту. Має надійний дизайн, корпус з захистом I P шістдесят сім, тобто ви можете його ставити і під дощем, йому нічого не буде. В нього є універсальне, в принципі, застосування. Його можна і в горщики, і в теплиці, і на вулицю, на газон, і в будь-які інші умови його ставити, він буде вимірювати температуру та вологість. Також, як і в TUYA, можна строїти графіки та сценарії. Ми з вами це сьогодні розглянемо на прикладі цих двох пристроїв, як построїти автоматичний полив. Підключається досить просто, як всі пристрої Smart Life TUYA. Ми, щоб підключити, ви маєте зайти в додаток Smart Life, вибрати плюсик «Додати пристрій», зажати оцю кнопочку на три секунди, а взагалі ось тут навіть написано до п'яти секунд, і пристрій додається автоматично в ваш додаток. Ось він такий вигляд має. Ми бачимо три стержня металевих, які вимірюють вологість і температуру. Ось працює він від двох батарейок, пальчики. Як бачите, на кришці є резинова прокладка. Тобто ви ставите, зажимаєте на чотири гвинти, і сюди вода не попадає. В комплекті також йде інструкція, ось така.
Поставляється він в такій ось упакуванні, досить цікавим таким. Давайте для економії часу, я думаю, всім зрозуміло, як додати цей пристрій в Smart Life. Я його вже додав, тому пропоную зробити візуальний експеримент з дежурним нашим телефоном. Ось я підготував склянку води. Як бачимо, ось, до речі, після додавання ви будете бачити отакий екран. Тобто нуль відсотків це вологість і двадцять один градус температура на стержнях. Є невеличкі налаштування. Тут ви можете бачити рівень заряду батарей, і Фаренгейти або Цельсія можете вибрати. Ось тут досить цікава штука, побудова графіків за день, за місяць, за рік. Тобто ось ми вже тестували, деякий там графік почав малюватися. Так само по температурі. Тобто є історія, вона зберігається в вашому додатку. Давайте подивимося, як воно спрацює. Виробник ну, заявляє, що від двох до п'яти хвилин потрібно зачекати, поки датчик налаштується і видасть інформацію. Але зазвичай він робить це раніше. Е, якщо у вас е, газон, наприклад, е, завод також рекомендує не на повну глибину стержнів засувати, тому що датчики досить чутливі і можуть там відчувати певну вологість. Якщо у вас, наприклад, газон трава, то ми рекомендуємо це максимум наполовину, а можливо на, ну, на дві третіх максимум. Тобто це все потрібно підбирати від ваших умов. Десь на глибину, не більше, ніж глибина коріння. Ось бачимо, вологість появилась. Він не зразу пише сто відсотків, тобто він аналізує і з часом він коригує ці відсотки. Температура двадцять один градус. Ось вже збільшилось, бачите. Витягаємо. Також потрібно кілька хвилин щоб він відкоригував нові дані. Вся ця інформація передається в ваш додаток. Від цієї інформації будуються сценарії, які ми з вами розберемо надалі. Точність визначення вологи варіюється десь від трьох до п'яти відсотків, а точність по температурі один відсоток. Як бачите, вологість у нас зараз нуль відсотків, тобто датчик набагато швидше, ніж по заявленим заводу даним працює. Працює він при температурі, може працювати від мінус двадцяти до шістдесяти, але ну, зрозуміло, що при мінусовій температурі нема в ньому ніякого смисла. Датчик досить виконано якісно, пластик доволі таки міцний, є сертифікації різні. Ось така завод-виробник. Е, наступний пристрій. Наступний пристрій у нас клапан, або контролер, контролер він ще називається таймер для поливу. Не забуваємо, що він працює по Zigbee каналу, тобто для нього потрібен шлюз. Він нам дозволяє дистанційно керувати вручну або автоматично поливом, тобто він, ви підключаєте воду, він автоматично вмикає або вимикає. Ми подивимося ще по налаштуванням, як це можна зробити і як працюють сценарії. Ви можете задавати не тільки час поливу, ви можете задавати навіть літри, ну, галони або літри поливу. Тобто ви можете поставити шістдесят літрів і в ньому є витратомір, і він вилиє вам на газон, наприклад, рівно шістдесят літрів і потім закриє клапан. Також працює по сценаріям, має свою статистику використання води в додатку, скільки за який час ви використали води. Є циркуляційний полив, тобто ви можете задати, через який час він буде поливати його, тобто кожних три години, кожних двадцять чотири години і так далі. Має низьке споживання по, ну, по, по даним заводу, тому що переключення клапана не вимагає великих ресурсів, тим більше зараз подивимося, там чотири стоїть пальчики батарейки.
Сумісний з, з різними водопровідними кранами. Ось так він виглядить. Ми бачимо ось такий вхід, вихід. Е, є ось така втулка, бачите. Е, є в комплекті резинове кільце. Має сіточку, тобто якщо у вас вода не зовсім чиста, не переживайте, що клапан перестане працювати, є сіточка. І не забувайте цю сіточку час від часу прочищати. Ось, дивимося, така кришечка. Ось тут, я не знаю, чи вам видно, але тут є силіконова така вставочка, прокладочка. І оці ребра, вони її зажимають. І також він водонепроникний. Маємо чотири батарейки. Я думаю, це цілком вистачить на сезон, а можливо і на два, так як він енергонезатратний. В комплекті, в комплекті йде інструкція, як підключати його до додатку. Ось його будова і призначення. Комплектується він ось в такому пакуванні. Ось. Також в комплекті йде викрутка на чотири гвинти. Ось вона в комплекті. І такий перехідничок, ем, схожий на метал, латунь. Також має, бачите, резинове кільце з тої сторони і таку втулочку з цієї сторони. Е, давайте подивимося, як же ж працює цей автоматичний полив. Зараз цих два пристрої... А, я ще забув сказати, як ми підключаємо даний клапан до додатку Smart Life через шлюз Zigbee. Е, ви вставляєте батарейки. Ось є кнопочка. Зажимаєте її буквально на три секунди. Е, перед цим ви маєте в додатку зайти в хаб і натиснути кнопку «Додати пристрій». Тобто хаб має перейти в пошук. Затискуєте на три секунди і все швидко додається в додаток. Дивимося, як виглядає воно в додатку. Ось має таку іконку.
Ось бачите, ми бачимо останній час запуску, скільки працював, заряд батареї, навіть є погода, тобто сценарій ви можете від погоди. Якщо у вас показує сьогодні дощ, то в сценарії можна прописати, щоб сьогодні автополив не працював. Далі дві вкладки, ось Duration. А, бачите, не працює, коли ввімкнений клапан. Вимикаємо. Тобто, на, от тільки що був звук. Ось, <clears throat> переходимо в Duration, це означає, що ми тут можемо напис-, визначити, скільки часу буде наш автополив. Е, часи, хвилини, секунди. Е, також тут циркуляційний, то, що ми говорили, можна поставити інтервал, протягом якого буде циркуляційно вмикатись. Е, в цій вкладці ми можемо зака-, написати, задати точніше, дивіться, е, скільки літрів ми хочемо вилити за один автополив. Наприклад, шістдесят літрів. І він вилиє рівно шістдесят літрів. Також є циркуляційний, бачите, включення. Е, ось ми можемо подивитися по місяцям, скільки ми виливали в літрах і в годинах. Ось. Ну, так як нічого ще не, не запускалось в реальному стані, то тут нічого немає. Е, також є таймер, який можна додати на включення-вимкнення клапана. Пропоную зараз, в принципі, тут це всі налаштування, більш нічого немає. Та, в принципі, більше нічого й не потрібно. Е, запис є історії, циркуляційний є, години можете виставити, в літрах можете виставити, як вам зручно. Ось давайте зараз моделюємо ситуацію, коли в нас зараз датчик не в воді, тобто наш газон сухий, умовно кажучи. Ми почали його поливати, ось, пішла волога. Зараз ви бачите on, тобто автополив ввімкнений. Не забуваємо, що датчику потрібно кілька хвилин проаналізувати температуру та вологість ґрунту, тому потрібно трішки зачекати.
Ось був звук, ви почули, я думаю. І наш вимикач перейшов в режим Off. Тобто газон полився до того рівня вологості, який ми задали в сценарії. Сценарій я пізніше розкажу, як він робиться. Тепер моделюємо ситуацію, коли наш газон підсох. Ось, витягуємо датчик, чекаємо певний час, поки він проаналізує. І наш вимикач повинен перейти в On. Ось, бачите, пішов полив. Дуже все, ми це багато разів робили, дуже все чітко спрацьовує, і я б сказав би досить швидко. Досить швидко спрацьовує. Тепер давайте вам покажу, як працюють сценарії. Ось є така кнопочка "Додати пристрій", бачите, а далі йде "Створити сценарій". От давайте, ну, сценарій у нас зараз створений, але я вам покажу, як на прикладі одного сценарію, як це все робиться. Ми вибираємо ось під час зміни статусу пристрою, тобто статус пристрою це в нас буде ось е, Soil Sensor, це наш датчик температури та вологості. Humidity ми вибираємо, це вологість. І дивимося, дивіться, є менше, більше і дорівнює. Тобто, що ми зараз можемо написати? Якщо вологість менше, наприклад, п'ятдесяти, ось, ну хай буде сорок дев'ять, нажимаємо далі. Ось, у нас умова є, якщо, да, вологість менше сорока дев'яти. Ось далі тоді, що нам потрібно? Control Single Device. Тобто контролювати якийсь пристрій. Тиснемо. А пристрій ми будемо керувати нашим клапаном. Ось він. Ось є стрічка старт. Натиснемо старт. Тобто, якщо в нас менша вологість заданого рівня, то що нам потрібно увімкнути? On. Ось. Зберегти. Далі. Тобто, тобто в даному випадку, якщо вологість менше сорока дев'яти відсотків, значить ми включаємо клапан. І зберегти.
Даємо назву, ви можете різну там назву написати, підтвердити. І ось є кнопочка смарт-пристрої. Отут у вас будуть всі сценарії. Ви можете їх вимикати, можете вмикати. На зиму, наприклад, можна вимкнути, можна ввімкнути. Ось наших два сценарії. Ось відкрити клапан. Так само ви окремі сценарії створюєте на закриття і окремий сценарій на відкриття. От так, як ми тільки що моделювали, воно все чітко спрацьовувало. Також ви можете додати ще додаткові умови в сценарії. Наприклад, якщо погода сонячна, то автополив буде працювати, або інші умови. І ваш сценарій і автополив ще стане більш розумніший від цього, тому що чим більше умов, тим більше ви можете ефективніше керувати своїм автополивом. Ось так коротко ми сьогодні розглянули розумний автополив. Я ще раз повторюсь, це універсальне рішення і досить недороге рішення, і досить якісне рішення. Ви можете в теплицях його використовувати, у нас часто беруть їх на теплиці, автополив газонів, великі рослини в горщиках, будь-що, куди ви можете це все е, примінити. І саме головне, ручний автополив займає дуже багато часу. З даним автополивом ви зекономите мінімум годину, а то й більше, в залежності від об'єму поливу ваших рослин або газонів. Тому раді вас вітати на нашому каналі. Заходьте на наш інтернет-магазин futurio крапка com крапка ua, замовляйте дану систему автополиву, ссылочки я поставлю внизу. Ставте лайки, підписуйтесь. До нових зустрічей!